Всім привіт! Продовжую розповідь про свій Leaf по низу ринка. І наступний етап — це ось видалення ось таких неприємних сколів на кузові авто. Ну, насправді їх тут достатньо багато. Ось так от, якщо включити ліхтарик, по лівій стороні у нас якби особливо проблем і немає. Ну, такі дрібні на дверях є штуки. Тут на бампері. Ну, бампер, звісно, я <laughs> зубочисткою підкрашувати не буду. Сьогодні трохи поїздив тут, засрав машину. Ну, ось такі моменти теж бажано попідкрашувати. Ну, як бачите, нічого не ржавіє. Ну, принаймні, поки що. А тут, здається, щось було, не пам'ятаю. Десь де поріг. Ось. Щось тут незрозуміло. Якась штука. Коротше, теж. Ну, машині 10 років. Треба за цим прослідкувати, поки не пізно. Так, ну і ось отака неприємна ситуація у нас. Ну, це, можливо, потім якось я цим займуся, можливо, і ні. В принципі, на сірому фоні нічого не видно особливо. Ну, попідкрашувати потрібно це. На цій стойці у нас все добре. Бампер у нас нормальний, крила у нас не ржаві. Тобто, бачите, ось ці місця, низ біля бризговика. Тобто у нас нічого тут не поржавіло. Арка у нас не ржава. Ніяких слідів тут ржавчини не видно. Пороги, наприклад, теж ось вони нормальні. Днище. Кому цікаво, і мені теж цікаво, я ще навіть на підйомник його не заганяв. Ось так, купив машину, навіть на підйомник не заганяв. Так, ну добре. Відео сьогодні буде про те, як своїми руками правильно підкрасити скол на кузові авто. Ось така неприємна штука. Кузов хоч і оцинкований, але чомусь воно поржавіло. Мабуть, сильний. Є знайомий у мене підборщик красок. По коду краски він мені наколотив. Краска тут непроста. Вона якби два види ксераліка тут іде. Трьохслойка. Це не білі машини. І взяв ось таку штуку, називається стоп ржавчина. R-Stop.
Що нам потрібно зробити? Нам потрібно обережно зачистити ось оцей неприємний скол. Бажано мінімально тут роздавбувати краску і прокапати красочкою, але перед цим пройтись аірстопом. Для того, щоб створити захисну плівку, щоб волога, закрити метал, щоб не було доступу до кисню. І тоді воно перестане ржавіти. Я собі на Ford Transit це робив, десь 50 на 50% воно допомагало. Тут, в принципі, це верхня частина кузова, тут, в принципі, вся вода швидко стікає і ніяких довгих неприємних тут застоїв води не буде. Тобто тут дивно, що воно поржавіло. Коротше, зараз буду зачищати оце. Зачищати буду надфілем, скоріше всього, або якимись наждачками. Не знаю ще, як це я буду конкретно робити. Я не маляр, але <laughs> в автотемі я достатньо давно підкрашував свої всі машини завжди, сколи це не є проблемою. Тому приступаю до роботи. Так, спробуємо спочатку ось таким надфілем алмазним обережно це зачистити. Ну, щось таке у нас виходить. Але потрібно все вичистити максимально до блиску. Тому це буде вже не на камеру. Так, протираємо антисилікончиком нашу ось цю крапочку. Так, тепер будемо розкривати наш Airstop. Це така прозора рідина. Ось бачите, воно як вода. Ну, як лак, але таке рідке. І зараз це обережно потрібно закапати оцю мою крапку, скол, і тоді вже підсохне, і тоді вже будемо там, можливо, ще епоксидним ґрунтом пройдусь трошки. А можливо і ні. Можливо, одразу краска з лаком піде. Так, обробив ерстопом. Це якби не видно. Видно, що там у нас з'явився додатковий шар.
І тепер чекаємо, поки воно трошки підсохне. Воно поверхневим натягом, я туди доторкнувся ось буквально на кінчику ось цієї маленької викрутки. Ось так туди тикнув, і воно розповзлося по всьому сколу. Тепер треба почекати якийсь час. Зараз достатньо прохолодно в гаражі. І далі буду вже підкрашувати все це діло. Так, після того, як добре розколотили нашу красочку, тепер знову таки беру викрутку і обережно зараз попробуємо підкрасити цю штуку. Отак, буквально на кінчику. Так, і пробуємо підкрашувати. Все, отак от не треба більше, тому що зараз потече. Так, оце витру. Так, і зараз по поверхні розмажемо цю штуку. Так, і тепер трошки підсушимо феном це все діло. Не дуже сильно, на перше положення. І отак от просто злегка підсушимо, щоб воно не потекло нікуди. Таке місце тут не дуже зручне. Ну, коли краска висохне ця, тоді воно, ось бачите, вона матовіє трохи по краям. Вона як кратер буде, тобто вона трошки просяде. Повторюсь, я не маляр, але з досвіду я вже таке робив і не раз. І у нас завжди буде, якщо глибокий такий скол, буде просадка йти. Тобто висихає у нас краска і залишається тільки сухий залишок, і воно просаджується. Але, ну, в будь-якому разі це краще, ніж ржавчина.